Розділ 23. Гості. Новонароджений дав сусідкам чудовий привід відкласти свої справи і вирушити в гості. Незабаром, після появи на світ маленького Клера, Марті запросила до себе сусідів, з якими раніше не була знайома, і яких лише одного разу мигцем бачила на похороні Клема. Першою побачити Марті і малюка приїхала Ванда Маршал. Марті відставила вбік масло, яке збивала, і сердечно сказала: «Дуже рада, що ви приїхали». Ванда Маршал виявилась мініатюрною молодою жінкою із світлим волоссям. Її блакитні очі залишались сумними, навіть коли вона посміхалась. Марті пізнала в ній ту, що заговорила з нею в день похорону Клема. Запросивши до свого тісного будинку, Ванда сором'язливо посміхнулась і дістала подарунок для малюка. Марті розпакувала згорток і виявила там дитячий нагрудник, вишитий так хитромудро і витончено, що важко уявити, як можна виконати таку тонку роботу. Річ була настільки елегантною і вишуканою, як сама Ванда. Марті подякувала сусідці і висловила своє захоплення вишивкою. Але Ванда лише злегка знизила плеча. «Мені все одно нічим зайнятись». «Боже мій», – сказала Марті, – «відколи з'явився Клер, мені весь час є чим зайнятися. Відпочити не вдається, навіть вечорами». Ванда не відповідала, озираючись навколо. Нарешті вона запитала майже пошепки: «А мені можна побачити малюка?» «Звісно», – вигукнула Марті. «Зараз він спить, і Місі теж. Але якщо ми увійдемо навшпиньки, можна на нього подивитись. А поки він не прокинувся і не почав вимагати, щоб його погодували, ми вип'ємо кави». Марті провела гостю в спальню. Ванда глянула на сплячу Місі з розпатленими кучерями і розчервонілими уві сні щоками. Яка вона гарненька, Місі. Та вона просто красуня, з почуттям відповіла Марті. Потім вони підійшли до ліжка Марті, на якому спав маленький Клер. Він був загорнутий в ошатну ковдрочку з любов'ю шиту маминими руками. Його темна голівка визирала зі згортка і, нахилившись, можна було побачити ніжно-рожеве дитяче личко шовковими, як кульбаба, віями, що прикривають очі.
Його крихітні ручки теж було видно, і маленький кулачок стискав куточок ковдри. Марті мимоволі змилувалася ним і здивувалась, що й гостя нічого не сказала, піднявши очі. Марті побачила, що та швидко вийшла з кімнати. Марті була спантелична. Що ж, є люди, яких важко зрозуміти. Вона ніжно поцілувала теплу маківку Клера і слідом за Вандою вирушила на кухню. Там Марті побачила, що молода жінка стоїть, відвернувшись до вікна. Марті, не поспішаючи, підкинула вогонь дров і поставила каву. Коли Ванда нарешті повільно обернулась, Марті із здивуванням побачила, що гостя насилу стримує сльози. «Вибач», – сказала вона, намагаючись посміхнутись. «У тебе чудовий малюк, просто диво». Ванда сіла за стіл, нервово смикаючи пальці, і опустила очі, розглядаючи свої руки. Коли вона знову підняла очі, Марті подумала, що вона виглядає виснаженою і набагато старшою за свої роки. Ще раз, спробувавши посміхнутись, Ванда продовжила. «Пробач, мені справді ніяково. Я не знала, що це так важко. Не думала, що поводимуться так нерозумно. Я б дуже хотіла мати дитину. Власну дитину, розумієш? І у мене були діти, троє, але всі вони померли. Два хлопчика і дівчинка». Голос Ванди затремтів. Потім її обличчя скам'яніло. Уся ця проклята країна. А щоб вона згоріла? Якби я залишилась на сході, у себе вдома, все вийшло б інакше. У мене була б сім'я. Джоді, Есер і Джосая. Усе через ці страшні місця. Подивися, що Захід зробив із тобою. Ти втратила чоловіка і вийшла заміж за абсолютно чужу тобі людину, тільки щоб вижити. Це жахливо. Це просто огидно. І молода жінка захлинулася несамовитими риданнями. Приголомшена, Марті застигла, тримаючи в руках нарізний кекс. «Бідолаха», – подумала вона, – «що ж мені робити?» Вона глибоко вдихнула, щоб заспокоїти. Підійшла до Ванди і ласкаво поклала руку їй на плечі. «Мені так шкода», – м'яко сказала Марті. «Мені дуже-дуже шкода. Я просто не уявляю, що було б зі мною, якби я залишилась без Клера. Не знаю, чи змогли б я це пережити». Вона не стала говорити про те, що втратила Клема.
Горе цієї жінки було зовсім не таким, як у Марті. У нього був інший присмак. Марті продовжила. Я не можу собі уявити, що означає поховати трьох дітей, але я знаю, як тобі боляче. Марті обійняла Ванду і притягнула її до себе. Я розумію, як важко, як гірко втратити того, хто такий дорогий тобі. Але я знаю іще одне. Не варто в усьому звинувачувати Захід. Це могло трапитись де завгодно, у будь-якому місці. Жінки, які залишились на Сході, теж втрачають своїх дітей. Ти не повинна ненавидіти цю країну. Це прекрасна країна. А ти ще молода, і в тебе попереду ціле життя. Не дозволяй тому, що трапилось, зламати себе. Що толку рвати собі серце через те, що ніхто вже не може змінити? Ванда трохи заспокоїлась і сиділа в обіймах Марті, прислухаючись до її цілющих слів. Життя буде таким, як ти сама його зробиш, продовжила Марті. Будь-якій жінці важко винести таке горе, поховати трьох дітей. Але повторюю ще раз, ти така молода. Можливо, у неї мало не зірвалось. Можливо, Бог Кларка. Мине час і в тебе будуть ще діти. Просто не здавайся, не втрачай віри. І тоді Марті замовкла. Ну, я й не знала, що можу сказати таку довгу промову. До речі, спала на думку Марті нова думка. Адже у нас у місті незабаром з'явиться лікар. І, можливо, з його допомогою. Вона зупинилась і, вирішивши не продовжувати, Ванда заспокоїлась остаточно. Посидівши ще трохи, притулившись до Марті, вона повільно випросталась. «Вибач», – сказала вона. «Я поводилась нерозумно. Я знаю. Ти дуже добра і смілива. І ти абсолютно права. Зі мною все буде гаразд. Я дуже рада. Щодо лікаря». Кава піднялась загрозливою шапкою, і Марті кинулась рятувати її. За кавою і кексом Марті почала розпитувати Ванду про її минуле. Ванда розповіла, що вона міська дівчина, яка здобула гарну освіту і виховання, та, напевно, трохи розпещена.
Вона досі не розуміє, як їй спало на думку вирушити на захід. Ванда похитала головою, немов дивуючись, як це могло статись. У спальні завозився Клер. Марті принесла його на кухню і почала годувати, продовжуючи розмовляти з Вандою. Не знаючи, як може подіяти на Ванду присутність малюка, Марті гарненько загорнула його в ковдру. Ванда розповідала про те, що їй абсолютно нічим зайнятись. Вона добре шиє і вишиває. Як було вже відомо Марті, але їй нема для кого це робити. Вона не вміє збирати клаптеві ковдри, не в'яже ні гачком, ні на спицях, а готувати просто терпіти не може і намагається займатися куховарством якомога менше. Вона любить читати, але ті кілька книжок, які в неї є, вона прочитала вже стільки разів, що знає їх на пам'ять. А дістати нові ніде. Марті запропонувала навчити її в'язати спицями та гачком і шити ковдри. Якщо, звісно, у Ванди є бажання. Ти справді можеш мене навчити? Надихнулась Ванда. Я так люблю вчитись. Із задоволенням, весело відповіла Марті. Приїжджай у будь-який час і почнемо. Клер закінчив смоктати і почав неспокійно копошитись. Марті зайнялась малюком, притримуючи його так, що він міг відригнути після їжі. Ванда тихенько засміялась і м'яко сказала: «Можна мені потримати його хвилинку?» «Ну, звісно», – відповіла Марті. «Можеш погойдатись з ним у кріслі. Він уже однаково розпещений, звик, що його весь час гойдають». Ванда боязко взяла малюка і сіла в крісло гойдалку, притиснувши дитину до себе. Марті почала прибирати зі столу. Через кілька хвилин прокинулась Місі і покликала маму. Коли Марті попрямувала до спальні, вона побачила, що Ванда з малюком на руках тихенько погойдується в кріслі. Очі її сповнені любові й ніжності. При цьому маленький Клер теж мав дуже задоволений вигляд. Бідолаха, стиснулося серце Марті. Яка ж я щаслива! Наступною приїхала матінка Грехем, яка привезла для малюка чудово в'язану хустку. Марті зізналась, що ніколи не бачила подібної краси. Із собою матінка захопила молодших дітей. Усі вони згорали від нетерпіння побачити нового маленького сусіда.
Матінка задумливо спостерігала, як Салі Енн, сяючими очима, пригорнула малюка до себе. Дітям було дозволено по черзі потримати Клера на руках, і вона брала його з великою обережністю, навіть хлопчики, оскільки добре знали, що з малюками треба поводитись, як із справжнім скарбом. Марті пригостила всю компанію обідом, і залишок дня пролітав до неможливості швидко. Наступного дня в дверях з'явилась бідно вбрана незнайомка з двома так само погано одягненими маленькими дівчатками. У відповідь на запрошення Марті прийти до будинку жінка мовчки сунула їй недбало запакований маленький пакунок. Марті подякувала і, розгорнувши подарунок, виявила, що їй піднесла ще один дитячий нагрудник. Він, щоправда, не мав нічого спільного з тим, що подарувала Ванда Маршал. Навпаки, виглядав повною його протилежністю. Тканина була грубою. Напевно, нагрудник викроїли із залишка зношеного робочого одягу. Хоча стібки накладені рівно і акуратно. Нема ні вишивки, ні будь-якого іншого оздоблення. Матерія пом'ята, мабуть, від дотиків рук. Незважаючи на це все, Марті від душі подякувала жінці і ще раз запросила всіх трьох увійти. Вони несміливо прийшли в дім, дружно потупивши очі і зніяковіло шаркаючи ногами. «Здається, ми раніше не зустрічались», – нерішуче сказала Марті. «Мене звати», – пробурмотіла жінка, як і раніше, не піднімаючи очей. Марті не розібрала ім'я. Чи то Ріна, чи то Тіна, але почула прізвище Ларсен. «То ви місіс Ларсен», втупившись у підлогу, жінка кивнула. «І це ваші доньки?» Ті, про яких зайшла мова, густо почервоніли. Виникло відчуття, що найбільше на світі дівчаткам хотілося заритися в складки зім'ятої материнської спідниці. Це Нандрі, а це Кле. Марті не наважилась перепитувати, хоча сумнівалась, чи правильно вона розчула імена дівчаток. Поки варилася кава, Марті зібралася з духом і зробила ще одну спробу зав'язати розмову. Непогана погода для 1 березня. Жінка кивнула. Ваш чоловік валить дерева в лісі. Сусідка негативно похитала головою. Він трохи захандрив, промовила вона, нарешті, смикаючи складені на коліна руки. Ось як! Вхопились за її словами Марті, сподіваючись встановити контакт із замкнутою гостею. Мені дуже шкода це чути.
Чим він захворів? Місіс Ларсон злегка підняла плече, очевидно, бажаючи сказати, що для неї це загадка. Так ось воно що, засмучено подумала Марті, здогадавшись, що, мабуть, її чоловік не байдужий до випивки. Хочете поглянути на малюка? Запитала вона. У відповідь усі троє закивали. Марті піднялась. Зараз він спить, ходімо. Вона зрозуміла, що немає потреби просити гостей поводитись тихіше. Найгучнішим звуком, який видавала ця безтілесна трійця, було дихання. Вони підійшли до ліжка, на якому спав малюк, і всі три відвідувачки на мить відірвали очі від своїх пошарпаних черевичків, кинувши швидкий погляд на дитину. При цьому в очах у дівчаток, як здавалось Марті, промайнув проблиск інтересу. Утім, можливо, це лише плід її фантазії. І Марті провела трійцю назад у кухню. Ніколи в житті Марті так не раділа кавнику. Вона запропонувала гостям печиво, і вони сором'язливо взяли по штучці, але їли дуже повільно, мабуть, намагаючись розтягнути задоволення. У Марті склалося враження, що їм не часто доводиться скуштувати смачну випічку. Вона взяла пакет і насипала в нього побільше печива, щоб гості взяли його з собою. Нам самим все одно ніколи стільки не з'їсти, запевнила вона дівчаток, уникаючи погляду їхньої матері. Їй не хотілося ображати бідну жінку. Не піднімаючи очей, вона ледь чутно попрощалась і пішла так само тихо, як з'явилась. Марті підійшла до вікна і подивилась їм услід. Вони брели через замети, які робили дорогу майже непрохідною, навіть для коней. На вулиці було холодно, дув сильний-сильний вітер. Марті звернула увагу, що місіс Ларсон та її доньки для такої погоди одягнені недостатньо тепло. Вона побачила, з якими труднощами вони прибираються крізь сніг і вітер, мерзлякувато кутаючись у свій занадто легкий одяг, і на очі їй навернулись сльози. Марті глянула на подарунок, який вони принесли, і він здався їй справжнім скарбом.
Хільді Стерн та місіс Уотлі приїхали разом. Хільді була доброзичливою жінкою середніх років. Марті вирішила, що ця жінка, звичайно, не така мудра, як матінка Грехем, але теж дуже приємна сусідка. Місіс Олті, її ім'я Марті не розчула, виглядала щільною та вгодованою. Вона, схоже, була не надто схильна до зайвих фізичних зусиль. І коли Марті запропонувала пройти в спальню, щоб подивитись на малюка, негайно запитала, чому б тобі не нести його сюди, Люба? Вони вирішили почекати, поки Клер прокинеться. Обидві пані привезли по пакунку. Хільді Стерн подарувала Клерові маленький, пов'язаний на спицях светр, який захопив Марті. Місіс Уотлі піднесла дитині ще один нагрудник. Він був акуратно пошитий, простий і невибагливий, і безумовно не виявиться зайвим, як і попередні. Марті від душі подякувала за подарунки. Жінки випили каву. При цьому міс Олтлі дуже сподобалось домашнє печиво та кекс, які спекла Марті, і гостя голосно виголосила своє захоплення. Потім дами уважно оглянули малюка, щедро марнуючи йому похвали, які були такі милі серцю молодої матері. Після цього міс Отлі обернулась до Хільді Стерн, говорячи: «Думаю, ти можеш йти за упряжкою, а я зачекаю тебе біля ганку». На цьому їхній візит завершився. Останньою із сусідок, які жили досить близько, щоб дозволити собі поїздку зимовими дорогами, до новонародженого була місіс Вікерс. Вона приїхала із сином. Сім вирішив ставити коней на стайню, а його мати поспішила до хати. Не встигла Марті відчинити двері, як місіс Вікерс почала балакати. Боже мій, та й зима нині видалась. Хоча, можу сказати, на моєму віці зустрічались зими і страшніші. Проте траплялися і краще. Можеш мені повірити. Я чула, що в тебе з'явився маленький. Мабуть, він від першого чоловіка. Я одразу так вирішила, як тільки дізналась, адже вдруге ти одружилась зовсім недавно. Як малюк? Говорять, він здоровенький, і це найголовніше.
Немає нічого важливішого за здоров'я. Я завжди це кажу. Було б здоров'я, все інше додасться. Вона струсила сніг із взуття і пройшла на кухню. Ти подумай, як тобі пощастило, дивись, як тут затишно. Набагато краще, ніж у твоєму фургоні. Небагато жінок в окрузі можуть похвалитись таким будинком. А ти отримала все, як на блюдечку. Ну що ж, показуй свого малюка. Марті ввічливо запропонувала випити кави, поки Клер спить. І місіс Вікерс не відмовлялась. Вона сіла за стіл, облизуючи губи, наче змащуючи добре налагоджений механізм, щоб він працював ще краще. Марті під час бесіди могла лише час від часу кивати. Вона подумала, що це й не так вже й погано, оскільки, якби вона мала можливість щось вимовити, вона сказала б своїй гості щось не зовсім належне. Між шматком кексом та ковтком кави міс Вікерс сказала наступне. Джет Ларсен, справжня ледача нікчема. Ні на що не годиться. Вічно береться за роботу, коли вже час її закінчувати. Якщо, звісно, не йдеться про те, щоб випити, закусити чи дітей робити. У них народили вже восьмеро, але вижили тільки троє. П'ятьох поховали. А дружина його вічно така перелякана і тиха, немов миша. Звичайно, ніхто в окрузі до них ніколи. Марті негайно пообіцяла самій собі, щойно погода покращиться, з'їздити провідати місіс Ларсон. А ці Грехеми? Бачила ти коли-небудь, щоб у сім'ї було б стільки дітей? Це просто щось нечуване. Плодяться, як кролики. Просто кроку не ступити. Марті відчула, що й дедалі важче стримуватись. А з цією ніженкою місіс Маршал, ти вже знайома? Я так вважаю. Залишилася б ця матусина донька зі своїми розпрекрасними манерами у себе вдома. Адже вона навіть власних дітей уберегти не змогла. А якщо не можеш виростити дітей, що тоді робити на заході? Хоча, але це між нами, тут їй зайнятися абсолютно нічим. Вона і гостей то прийняти не може як слід. Я до неї приїхала. Так, по-сусідськи, коли померла її діти. Хотіла й пояснити, що в неї не так. Уяви собі, вона зі мною, бачите, розмовляти не захотіла. Бідолашна Ванда.
Подумала Марті, за нову подругу. Ну, я й вирішила до неї більше ні ногою. Гільді та Мод до тебе вже заїжджали? Гільді, сусідка, непогана, хоча і з дивацтвами. Не стану вже про них розповідати. Мод Вотлі та і інша справа, вона зайвий раз не поворухнеться. Але ж не завжди була такою товстухою. Вона чоловіка свого підчепила, коли працювала в танцювальному залі. Їй, звісно, не хотілося, щоб про це знали, але тим не менш це так. В місті ти вже була. Марті похитала головою, а гостя продовжувала торохкотіти. Коли зберешся, май на увазі, нічого не розповідай місіс Макдональд. Інакше про це одразу ж дізнається вся округа. Язик у неї як помело. Крім того, Марті дізналась, що до місіс Сенден, яка мешкає в місті, щонеділі навідується шанувальник. Готова посперечатись, що священикові, який нас відвідує, є що приховувати. А можливо, він навіть має намір подекуди осісти. Міс Вікерс понизила головою. Немов хтось міг підслухати цю страшну таємницю. У Крафтів незабаром з'явиться дитина, вже п'ята. Мітл Коннорс, місцевий холостяк. І з кожним днем поводиться дедалі дивніше. Йому, вочевидь, час одружуватись для його ж користі. Натомість він норовить роздобути випивку. Ніхто не знає де, хоча в мене є деякі підозри. Вона говорила без угаву, немов ходяча газета. Новий лікар приїде у квітні. Люди кажуть, що Кларк йому заплатив. Що ж, лікар потрібен усім. Будемо сподіватися, що він виявиться хорошим фахівцем і їде сюди не тільки для того, щоб заробити на чужих нещастях.
У Крафтів незабаром з'явиться дитина, вже п'ята. Мілт Коннерс, місцевий холостяк, і з кожним днем поводиться дедалі дивніше. Йому, вочевидь, час одружитись для його ж користі. Натомість він норовить роздобути випивку. Ніхто не знає де. Хоча б в мене є деякі підозри. Вона говорила без угаву, немов ходяча газета. Новий лікар приїде у квітні. Люди кажуть, що Кларк йому заплатив. Що ж, лікар потрібен усім. Будемо сподіватися, що він виявиться хорошим фахівцем і їде сюди не тільки для того, щоб заробити на чужих нещастях. Салі Енн виходить заміж за Джейсона Стерна. Найімовірніше, їхні сім'ї ще не раз одружуватимуть своїх дітей найближчим часом. Нарешті гостя зупинилась, щоб перевести подих, і Марті запитала, чому Сім не зайшов до будинку? Адже в стайні холодно. Він, напевно, замерз і втомився чекати. Марта вирішила, що передасть йому з місіс Вікерс скибочку кексу і кілька пряників. Сусідка, мабуть, зрозумівши натяк, піднялася і попрямувала до дверей, продовжуючи без перепочинку говорити. У Марті паморочилось в голові, шуміло в ухах. На малюка гостя так і не глянула.